Бактеріози капусти, ну, бактеріальні хвороби рослин різні є. Е, Капусти бактерія ксантомонас вона називається. І одне із очагов, от чим відрізняється, наприклад, вірус від бактеріозів? Віруси вилікувати неможливо, бактеріози ще можливо. З бактеріозами можна боротися. Ну, як завжди, любу хворобу краще все-таки е, предотвратити, ну, предотвратити, чим вже її лікувати. Це, про що це каже? Тобто, перше, саме головне, що ми повинні враховувати, коли ми вирощуємо капусту, щоб вона не захворіла бактеріозами. Ми повинні нормалізувати полив капусти, тому що коли рослина капусти, ми висадили рослину, полили, і якщо у нас є можливість поливати, супер. Ми повинні дивитися так, щоб рослина не пересохла. Чому про це, на це звертається увага? Рослина капусти розвивається, коріння, а е, захворювання основне бактеріозів, вони заходять або на рівні шийки кореневої, або коріння. Е, коріння розростається в ґрунті, потім земля тріскається під нею, під листям, розривається, і сам корінь він стає обірваним, тобто він відкривається ворота для входу різних патогенів, які знаходяться в ґрунтах. Це перший захід і основний, тобто бактеріози заходять в рослину через якісь там тріщини, поломки якісь там, десь чурхнули, зламали і так далі, і так далі. Тому це обов'язково. Ну, агротехніка повинна бути в поливах, обов'язково повинна бути. Ну, якісне насіння, тому що бактеріози вони можуть бути на насінні, це вже, я думаю, ну, з, з якісним насінням є ще, можливо, моменти, ну, але все-таки наголошуємо на тому, що все-таки треба використовувати і насіння якісне. Це є стійкі гібриди, також підбираємо, ну, але зараз вже, мені здається, що з цим питань вже точно нема. Вибір гібридів є широкий для капусти, тому це обов'язково. Сівозміна також на капусту по капусті все-таки ганять, ну, теж і по капустним, тобто там редька, редиска, капуста, це все-таки ну, з одного сімей, сімейства, тому з ними теж треба, на це теж треба звертати увагу. Бур'яни навколо поля чи теплиці, де воно росте, тобто бур'яни, ні, чому? Ні. Тому що є бактерії, які спокійно собі почувають себе на рослині трави якоїсь бур'яна, і вона ніяк не впливає на той самий бур'ян, ми навіть не розуміємо. Але коли якийсь шкідник, який літає туди-сюди, він переносить просто цю бактерію, заносить її в, в рослину і йде захворювання, зараження, це перше. Ми там лазимо десь, можливо, там, хто там, де там, як там. Ми нацепляли, зайшли в теплицю, також здрасті принесли. Цей варіант також не треба відкидувати, тому обов'язково Е, Ми повинні за це теж треба переживати. Е, Ще варіант е, використовувати антистресові е, препарати, е, такі вже, про які ми говорили, навіть той же самий Leda P Active, який буде скоро на основі фосфіту, е, амінокислоти, і у наших добривах вони є скрізь. Зверніть увагу, так як і і в гелях, і в наших е, комплексних добривах. Тому рекомендую жи- ну, підживлювати все-таки е, якісними добривами від Leda. І оцей цей баланс працює. Плюс е, ґрунти. Якщо